Європейські санкції проти чотирнадцяти сепаратистів та п'яти російських посадовців і дев'яти організацій ухвалені, але вступлять у дію через тиждень. Таке рішення після кількагодинних дебатів ухвалили міністри закордонних справ країн-членів Є С. Дипломати вважають, що треба підтримати ініціативу канцлера Німеччини та президента Франції, які намагаються домовитися про перемир'я на Донбасі. З огляду на заплановані мирні переговори у форматі нормандської четвірки у Мінську було вирішено відкласти запровадження обмежувальних заходів.
Принцип, на якому базується запровадження санкцій, і, зокрема, це стосується інциденту у Маріуполі, залишається. Запровадження санкцій залежатиме від того, як будуть розгортатися події в зоні конфлікту. До наступного понеділка ми побачимо це, а також ми побачимо, які будуть результати переговорів у Мінську.
Верховний представник Є С з питань безпеки та закордонних справ Федеріка Могеріні відзначила, що було дуже важливо дати шанс переговорам, які мають відбутися у Мінську одинадцятого лютого.
Ми обговорили та ухвалили додатковий список з дев'ятнадцяти осіб та дев'яти організацій, які підпадають під заборону на в'їзд та заморожування активів.
Uh, we discussed and adopted uh, the list uh, of additional names of nineteen individuals and nine entities uh, that will be subject to asset freeze and visa ban, uh, as it was decided uh, to be uh, followed up in our last meeting ten days ago.
Це рішення стало результатом попередньої зустрічі, яка відбулася десять днів тому. Сьогодні ми вирішили залишити простір для дипломатичних зусиль, яких буде вжито протягом найближчого часу для сприяння їх успішній реалізації.
In order to give space for our diplomatic efforts in these hours to be developed with the maximum of chances for success, we decided unanimously, united, to put the entry into force of the measures on hold.
Ми одностайно вирішили відкласти введення у дію санкцій до шістнадцятого лютого, оскільки вважаємо, що важливо дати шанс переговорам у Мінську.
Між тим, джерела в українському М З С повідомили, що компромісне рішення Є С щодо ухвалення санкцій з відстрокуванням введення їх у дію стало можливим завдяки зусиллям наших дипломатів. За словами очільника українського закордонного відомства Павла Клімкіна, деякі міністри висловилися за те, щоб зачекати переговорів у Мінську, перш ніж затверджувати обмежувальні заходи.
В тому сенсі, що абсолютно ніхто, жодна країна, включаючи Росію, ані
Втім, українському головному дипломату вдалося переконати своїх європейських колег піти на компроміс. Росії дали зрозуміти, тепер вибір за нею. Все залежить від тих кроків, на які погодяться піти у Кремлі. Варто відзначити, в списку осіб, що підпадають під нові санкції, фігурує і заступник міністра оборони Р Ф Анатолій Антонов. Це вперше, коли європейські політики вирішили накласти обмеження на російського посадовця такого рангу.